Ми продовжуємо нашу розмову. Далі у нас дуже цікавий аспект. Ну є люди, є українська армія, є українське міністерство оборони, до якого дуже багато застережень висловлюють з приводу постачання української армії. Ну ми розуміємо, що армія розкрадалася до цього дуже багато років. Відповідно, величезна кількість проблем, які вирішити миттєво за кілька днів. Дуже складно, боюсь слова нереально, але дуже складно в будь-якому випадку. Тому величезну ношу на свої плечі взяли громадські активісти, ряд громадських організацій, які тим чи іншим чином дістають а, техніку для українських військових, дістають каски, дістають бронежилети, і самі їх транспортують просто на місце а, бойових дій. Хто, ну, кожна своя специфіка всі організації зовсім різні, але вони є. Але ці люди стикаються з тими труднощами. Нікі в умовах того, що Україна перебуває фактично в стані війни, ну як мінімум, є нелогічними і неприємно чути про такі повідомлення. Просто зараз з нами Людмила Козловська, це президент польського правозахисного фонду Відкритий діалог. Доброго дня а, ні, вас рекомендували. Як ваш фонд якраз як один тих фондів, які в міжнародній сфері дуже багато робить для України для підтримки України, зокрема, ви займаєтесь і постачанням. Так, самі власне, бронежилетів або целокс, або каски, або медикаменти. Тобто, ми займаємось майже всім, що тільки можемо зробити, тому що ми збираємо офіційно гроші з позволення польського уряду в Польщі і не тільки в Польщі, і на ці гроші власне робимо закупівлю бронежилетів. Але зараз у вас виникли проблеми з транспортуванням. Можете пояснити, як це аргументують чи в чому взагалі там конфлікт? Проблема полягає на тому, що ми якщо вам зручніше, можете перейти на російську. Дуже добре, дякую. Проблема заключається в тому, що до цього ми передавали бронежилети в Україну при допомогі наших волонтерів. Тобто кожен одягав на бронежилет, і це не було з точки зрення польського права якимось нарушенням. Але проблема заключалась заключалася і в тому, що 31 марта. Мы поставляли, организовали достаточно большую партию бронежилетов. Это четвертого класса бронежилеты натовского разряда, из кевляра сделаны. И как раз таки эти бронежилеты были задержаны в связи с тем, что у нас не было лицензии и у водителей в том числе при пересечении границы из Польши в Украину. Мы на тот момент не знали о том, что необходима была такая лицензия, потому что ну, раньше у нас все это происходило совершенно другим путем. И, и просто даже никто не спрашивал, где ваши документы, и так далее. И в связи с этим, конечно сейчас у нас проблема, потому что Получается, мы нарушили польское законодательство, и водителю, в том числе нашим волонтерам, которые собирали средства, организовывали эту покупку, плюс активистам Евромайдана Варшава, который также участвовал в том, чтобы помочь доставить эти 42 бронежилета в Украину, сейчас находится под угрозой 10 лет тюремного заключения, уголовного преследования за то, что мы, собственно говоря, организовывали такую помощь. Для того, чтобы решить такую ситуацию, то есть эту проблему, нам необходимо было бы подтверждение со стороны Украины ского правительства или в частности конкретно Андрея Порубяка, как одного из тех, кто принимал такую помощь, мы это реализовывали через его советника Андрея Габрова. у нас есть все подтверждения, что ранее он с нами также работал. Uh, у вас це подя, це копія подяки, да. ага, фондати. Мы помогали відкрит... ещё, да, подягає. пожалуйста, конечно. Мы помогали, uh, оказывали финансовую помощь, медикаментозную, бронежилетами. Uh, так, к нему еще... це подяка за фінансову допомогу у розмірі 5.500 доларів фондію Відкритий діалог. Да, тут еще вот Керівник самооборони Майдану Андрій Поробій написано. Да, то есть тут разные даты, вы можете посмотреть, что мы систематически с ними работаем. И сейчас, когда нам необходимо был один документ. Радник который... секретаря РНБУ Андрей Габров написано. И початка самообороны Майдану. Ну, тут також є один документ, Ну, я, который... я, я зрозумію. Тобто, да. у вас є ряд документів, вам кожен раз, коли ви щось надавали да, е українським силовикам... Так, ми завжди обов'язково публікуємо відчіт, тому що ті люди, які нам дають гроші, вони також хочуть розуміти, куди вони йдуть, тому ми обов'язково всі ці речі збираємо. Тобто, ви звітуєте, собирає. ну, по-перше, для себе збираєте, щоб да. мати систему, по-друге, звітуєте тим людям, які вам перераховують кошти. Ага. Обов'язково. Тільки з моменту, з января по март 2014 року ми зібрали більше 100 тисяч євро. На помощь для України Поэтому ми обязательно за каждую копійку рассчитываемся і отчитываемся, в тому числі в Фейсбуці на прес-конференціях повністю публичную, в даному случаю бухгалтерією. У мене тут якраз трошки дотично до вашої теми з іншого боку, на тільки да -да. діаметрально протилежного боку. Там закинули одні з українських депутаток у парламенті, щойно, що за її сумку шанель скільки бронежилетів можна було купити. Ну, вона не запитують просто в Твіттері, яка доля цієї сумки маємо показати нашим глядачам. Ось так. Оп. Тобто пані Герман її віднесла до ударівців. Лишила на столі. Ага, і зараз покажу, де ця сумка стоїть. Тобто, щоб ніхто не переживав, щоб всі розуміли, куди вона потрапила. Ось вона стоїть на трибуні, там, де традиційно сидять українські, українські урядовці, якраз з того боку, зліва від трибуни спікера. Вибачте, щоб перервало. це такий, назвав би це ліричним відступом, але лірики в тому мало. Oh, uh... Да. Скажите, пожалуйста, мной... какие кроки от зараз на цей момент вы от Национальной безопасности обороны Нам То необходимо письмо подтверждения, что фактически эти бронежилеты должны были идти в сторону. Эти 42, які да, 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 что они должны были идти и перейдут в случае, если их раз... сейчас разблокируют на границе именно в народную армию, в народную гвардию. Это очень важно, почему? Потому что сейчас прокурор, а именно конкретно зампрокурора окружной прокуратуры города замости именно там ведется это дело. Он говорит, что что мы не уверены, что эти бронежилеты должны были идти непосредственно. А, ну, то, их перевозите через кордон, да, для например, или продавать. например для продавать. Да, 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 Именно в этом заключается главная причина, и поэтому сейчас уже из статуса свидетелей переводят нас всех в статус обвиняемых. И неофициально мы, еще, официально мы еще не получили таких документов, но неофициально журналисты дословно вчера получили такую информацию со стороны прокуратуры города Замости. И что еще раньше мы слышали со стороны Андрея Порубья, потому что он прекрасно знает об этом деле, что якобы те бронежилеты, которые и ту помощь, которую оказывают польские организации, в том числе наша, что нам может быть некачественной. Так вот сейчас была проведена экспертиза этих 42 бронежилетов одной из твоих партий, которые мы поставляли. И они сказали, что это как раз таки наиболее боепри... боепригодные бронежилеты самого высокого класса 4 НАТО, сделанные из кевлара. Поэтому они 100% нуждаются в лицензии. І ми не имели права їх перевозити. Только на тот момент ми еще не знали, что вообще є какие-то класи. Ми просто старалися тобто, купити найбільше. Якщо б ви перевозили якийсь фальсифікат, то на вас би, можливо, не да. зупинили, тому що це було б визнано да, там, непригодним да, да, да. для військових, військових дій. Но ну, ага, самое ужасное, что мы старались купить как само, самое лучшее. И сейчас, получается, мы за это как раз таки да, поставили. В цей момент ситуация такая: 42 потенційно врятованных життя, зараз заморожены на кордоне. С марта месяца. С э, березня уход надзвичайно долго. То есть вы еще для для Крыму. Да, документ. мы хотели как раз таки передать это нашим волонтерам, журналистам, которые тогда выехали в Крым, потому что мы высылали нашу миссию наблюдения в Крым. И тогда у нас, как раз-таки, задержали одну из журналисток. Mm -hmm. и поэтому мы хотели как-то их обезопасить. Там, ну, конечно, Потім ми вже поняли, що це достаточно небезпечна в ходить, но Для восточної України это как раз таки було очень актуально. У Поэтому... ну, будь-якому випадку, ми з свого боку, можемо сказати, що декось ну, нелогічно, що люди, які хочуть допомогти, можливості допомогти не мають і навіть наражають власне, ну, власну, не знаю, юридичну чистоту. Наражають в себе на відповідальність там адміністративну у Польщі. Тому було б доречно, якби українські чиновники відповіли якимось певним документам. Це я думаю на підготовку якого потрібно не більше кількох хвилин. Де да, дали вам можливість далі продовжувати допомогу. І це проблема не тільки наша. це проблема також українців. Ви слышали за достатньо печальну історію 500 касок, которые были задержаны на границе. Из них 160 также признали, признали эксперты именно как высшего уровня боевой принадлежности. И поэтому они также нуждаются в лицензии. Сказкам. Да, саме. Но именно из 500-160 только признали, потому что другие, якобы, по их критериям не пригодны. Это не значит, что они э, некачественные, просто они, скажем так, пролежали гораздо больше, чем э, какие-то свойства при этом утеряны были. А 160 из этой партии также квалифицируются под необходимость лицензии. И в связи с этим они также будут нести криминальную ответственность до 10 лет. Наш адвокат э, э, нашего фонда также сейчас ведет их дело, чтобы их как-то, ну, во всяком случае, защитить, попробовать тоже решить эту проблему. Все, що ми можемо робити, це просто озвучувати те, що допомагати людям, які тобі допомагають, дуже дуже логічно і дуже правильно. Але я наскільки розумію, ваш, ваша організація, ваша фундація не лише базується на тому, що ви постачаєте. Да. Е е Засоби захисту до нас на схід, ви так само працюєте і в іншій сфері щодо Наді Савченко могли б розповісти. саме, Я просто поясню нашим глядачам, що саме е, от відкритий діалог пробував організувати поїздку до Наді туди у воронеш. Ми організували, ми що ну, я, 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 я просто пам'ятаю, що там труднощі були досить да, середні, да, да, а, да. і організували, Можете розповісти більше інформації, яку ви зібрали, з чим зіткнулося? Mm -hmm. По дорозі, я хотів би сказати, що пріжсів наш фонд займається, ще крім того, что мы организовываем миссии наблюдения непосредственно к политическим заключенным в таких странах, как Россия, Украина и Казахстан. Но в том числе мы организовываем еще публичный лоббинг в Европе. То есть мы объясняем, почему эти кейсы действительно политические, почему европейские страны должны обратить внимание. И только благодаря тому, что сейчас можно организовать достаточно мощное давление со стороны Европейского союза США и других демократических стран на Россию, мы считаем, что это будет шанс как раз таки освобождения таких политических заключенных, как Савченко, Сенцов, Кольченко, Черни или Афанасьев, которые сейчас тобто также... вы и це, да. ваша присутность – это один из засобов втиску да. и обеспечения от порушений прав Абсолютно цей, верно. Да. У нас есть достаточно много примеров, в том числе из Казахстана и из России, когда люди выходили на свободу именно благодаря тому, что было внешнее давление. По политическим мотивам, конечно же, их а, посадили на длительные сроки, но благодаря давлению со стороны Европы эти люди выходили в самый неожиданный момент на свободу или их вообще высылали, например, из Казахстана или из России. Это пример, конечно, Конечно же, Greenpeace – это пример Алмы Шалабаевой, которая была похищена в Италии, и других политических заключенных. Так что мы считаем, что дело Савченко имеет точно такие же, такой же сценарий развития. Здесь необходимо организовать как можно больше общественное давление. Поэтому мы сразу же, непосредственно, как только было принято решение, что Марк Фейгин будет адвокатом после рекомендации и консультации с МИДом и с семьей Надежды Савченко, что он будет являться адвокатом Надежды, мы его пригласили на слушание в Італию в парламент на підкомісію прав людини для того, щоб він виступив і розказав, що очікує Надежду Савченко в російському суді. Вообще можна ли називать, что э е, есть такое понятие, как справедливый ну, суд. Варто розвивати міф. міф, можливо, десь в якийсь кри, ніхто не розуміє, що система правосуддя у них вдома і система правосуддя де інде, це різні речі. К сожалению, Італія являється сейчас председателем в в Європейському Союзі, і одновременно депутати, чиновники э таких країн, як Італія, Іспанія і так далі, вони дуже часто все-таки говорит, давайте подождем на независимые решения суда. А суда независимого в Руси просто не существует. Это проблема как раз-таки того мощного пиара и той мощной пропаганды, которая сейчас достаточно сильно развернута со стороны России. Они верят в это, и это самая большая проблема. И поэтому, когда такие люди, как Марк Фейгин, который является адвокатом, и он говорит, что невозможно выиграть ни одно политическое дело в России без поддержки Запада, оно развенчивает просто-напросто эти догмы пропаганды и, скажем так, ошибочные со стороны Европейского союза. Это раз. Второй момент, ну, очень важный и, к сожалению, незамеченный факт был того, что была принята 17 июля резолюция Европейского парламента, которая осудила факт взятия в заложники Надежды Савченко. Это очень важно, потому что это новый парламент, это первая резолюция Европарламента де-факто и первая рекомендация тем правительствам европейских стран, в том числе таким странам, как Франция, которые их поставляют и собираются поставить мистрали для...

Постійно потрібно артикулювати да. про ці всі факти порушень і так далі. Абсолютно. Я наскільки розумію, ви ж не займаєтеся лише там ну, справою там Наді Савченко. Ви загалом таку да. інформаційну підтримку здійснюєте в Європейському Союзі. Абсолютно. Наскільки це вдало за вашими за, за вашими оцінками власними? Я ж думаю, ви, ну, ви оцінюєте дієвість а, того, що робите. А, оскільки ну там. Є Якісь певні такі суспільні стереотипи до того, що там, наприклад, Україна далеко, Росія далеко, це щось, щось таке там, якийсь локальний конфлікт, вирішення там проблем. Або хтось вважає, що це взагалі всередині України, а хтось вважає, що це просто там Росія, Україна щось там між собою ділять. Наскільки складно розвінчувати ці ось міфи? Подходя к ответу на этот вопрос, надо помнить о том, что никто нам в этой жизни не должен. Если мы сами не проинформируем международное сообщество о том, что происходит у нас, не объясним, почему именно так происходит, не стоит ожидать, что кто-то поймет это. Потому что мы на самом деле очень мало знаем о том, что происходит и причинах конфликтов в Африке или где-то в других странах. Поэтому для европейцев мы, к сожалению, та же самая некоторая степени Африка с нашими внутренними проблемами. И чтобы им понять, почему они должны принимать активное участие в решении наших проблем, и что наши проблемы так или иначе будут европейскими проблемами, необходимо объяснять. И вот я считаю, что если правозащитники сейчас, вот, украинские в том числе, они достаточно активную позицию занимают и объясняют все эти вещи, будут вывозиться также жертвы, то есть жертвы террористических организаций, как ДНР, ЛР, в Европу, и они будут рассказывать те истории, что с ними делали и как, это будет развенчивать в лучшем способом всю пропаганду, которую делает Россия. И это будет эффективно, но это надо делать. Мы, как одна международная организация, не в состоянии это делать. Делать. Поэтому тоже надо обратить внимание, что даже такие международные организации, как Amnesty International, Human Rights Watch, они делают акцент прежде всего и ставят претензии к украинскому правительству, почему они ничего не делают с переселенцами, почему они не защищают, скажем так, внутренних переселенцев и беженцев, почему отведется огонь по местным жителям и так далее. И как раз-таки тут очень важна позиция гражданского общества, которое будет встречаться с этими организациями, объяснять, представлять им разные факты. І тоді хочу не фактів буде. Фактів зафіксовано досить багато. Чи знаєте, в чому проблема? Наприклад, є факти затримання, і факти того, що, наприклад, у Слов'янську в один-два скажу як мінімум в п'яти будівлях утримувалася величезна кількість полонених. Десь менше, десь більше, десь важливіших, десь там на кілька годин просто перетримували. Але людей величезна насправді кількість там затримується. Світті дії ведуть, тобто. Докази просто валяються там. Тобто немає кому цим Проблема займатися, в том, навіть цим. Бо на значально не було фіксації похищення, а саме похищення і не було указано, ким були, пох... ну, похищені. Тобто не було ізначально проведено роботи зі сторони правоохоронних органів України. когда вот были бы уголовные дела открыты по факту похищения людей в Восточной Украине. Это самая большая была ошибка. Сейчас, насколько нам известно, мы также сделали запрос, уже такие, ведутся такие факты и уголовные дела. Но изначально этого сделано не было. Из-за этого сейчас Россия, та же самая, имеет право манипулировать этими фактами. Поэтому правозащитные организации международные, которые не имеют возможности постоянного пребывания здесь, они встречаются сразу с двум набором фактов. Один набор фактов – это украинские СМИ. Второй набор фактов это российские СМИ. И те, и те показывают фотографии и озвучивают факты ну, с точки зрения их правильные, правильно? И поэтому независимому наблюдателю, который привык верить тому, что пишут в СМИ, очень тяжело найти правду. И когда были бы хотя бы какие-то зарегистрированные уголовные дела, конкретные свидетели, понимаете, когда будет вестись мощная разъяснительная кампания, что это происходит аргументированно, это совершенно другой подход. Я прошу прощения, но к СМИ сейчас точно так же относятся в Европе э, украинским, как и к российским, говорят, да, что это тоже пропаганда. Тоже да, поэтому очень сложная ситуация. И здесь необходима работа правозащитников, необходима работа правоохранительных органов адвокатов, которые будут фиксировать эти дела. Будут представлять их в ООН, будут представлять их на других международных институциях. Это очень важный аспект, который необходимо также, чтобы было украинское правительство. Я Покажу, чим займається якраз секретар Ради Національної безпеки і оборони Андрій Порубій. Це твіттер Яцекасаріоша Вольського посла Європейського парламенту. Європейського, європейського парламенту. Ось, Ось, депутат, просто да. зараз він в Україні, йому Андрій Порубій показує якраз найсвірішу карту антитерористичної операції. Ми щойний з глядачами розглядали. Тобто, ну, от, в такому форматі бачимо увагу там, іноземних представників в Україні. До речі, як ви цінієте те, як тепер медіа висвітлюють, е, західні саме медіа висвітлюють е, українські події? Оскільки спочатку ми говорили, що люди, які приїжджають сюди, вони поза контекстом. Е, люди, які пишуть е, там, про це взагалі з своїх офісів, дуже часто, просто якісь там елементарні такі логічні? помилки роблять. Зараз змінюється трохи тенденція, трохи те, що відбувається нет, в Україні? к сожалению, нет. ні. Ще как раз-таки, проблема в том, что они берут в основном используют российские источники, которые для них являются, особенно для телеканалів, самыми дешевыми. То есть они покупают российское видео, которое уже сейчас переведено, и они могут использовать легко, например, для итальянских телевидений, французских и так далее. Поэтому их информация, то есть российские источники всегда перебивают украинские. У украинцев нет такого продукта. И это самая большая проблема на самом деле. И в связи с этим, когда, вот, например, сейчас в Италии, на этой одной из делегаций, для того, чтобы объяснить изначально, что происходило вплоть от начала Майдана до того, что происходило в Крыму и что происходит сейчас на востоке Украины, нам необходимо было 4 часа, чтобы журналисты и правозащитники поняли. кто действительно виноват. И для этого нам необходимо было пригласить таких гостей, как Ирина Рыбак, вдову убитого Владимира Рыбака жестоким образом в Горловке, чтобы она рассказала, как даже на его примере, то есть используя его фотографию, российские СМИ перефабриковали это дело. То есть они, используя фотографию убитого рыбака, сказали, что это шахтер был на самом деле, что он убит был правосеками. Это показали в том числе и в европейских каналах. Фактично треба проїжджати громадським активістам і проводити лікнепи такі собі для іноземників. Звичайно, по-іншому ніяк, тому що тільки особисте спілкування і велике предоставлення кращо обробленого з точки зору права інформації може змінити громадське мнение в Європі. Тому що інакше для них це тільки пропаганда. Російські і українські, вони рівні для них. Вони намагаються бути нейтральними. В тому числі з за того, що економічні інтереси у них є. Величезний виклик стоїть перед громадянським суспільством українським, тому, ну, тому що заяви з боку влади будуть сприймати як заяви з боку влади, навіть заяви з боку медіа будуть теж так само сприйматися, але з іншого боку, є величезний простір для роботи для громадських активістів. Будемо сподіватися на Ну, МВД должна фіксувати всі факти і розслідувати їх так, тому, бути тому що зараз, зараз насправді студентські ну, міліціонери просто сидять, там їх лишилося 50 чоловік, вони просто сидять у відділку і їм приносять. Люди просто повідомляють, що в мене там зруйнували там будинок. В мене ну, вони просто фіксують факти там порушень. Докази викрадені на людей ну, масово, систематично, постійно збираються. На жаль, не на тому рівні, на якому нам І в цьому головна проблема, к сожалению. Навіть в будівлі мі міліції міської там замість того, щоб збирати докази, там прибирають. Ось так дуже дякуємо нашій гості. Насправді робите величезну справу. Будемо сподіватися, що люди, які можуть вам допомогти в цьому, обов'язково допоможуть. Я кажу про українську владу і до тих, до тих людей, які нас зараз дивляться і можуть долучитися до процесу і підтримки українських військових. І ще не менш важливо, підтримки України загалом в інформаційному просторі, оскільки особистісне спілкування, коли ви щось розповідаєте власним друзям, які вам довіряють, коли ви їм пояснюєте, що насправді відбувається в країні. Ну, ви так само берете участь в тому, що будуєте правильний імідж нашої країни, допомагаєте донести правду. Тут правильний імідж не в аспекті, типу малюєте ту картинку, яка вигідна президентові чи прем'єрові. Просто робите так, щоб люди знали правду, знали, що справді відбувається в цій країні. От Ось... може тільки якщо один так, маленький, маленька просьма к нашим зрителям. А ми зараз організовуємо місію очередну місію наблюдення mm -hmm. на суд Надіжди Савченко, коли ми узнали сьогодні буде проходити 25. Июля, в эту пятницу, в 11 часов в Воронеже. И мы формируем тоже экстренном порядке миссию наблюдения, потому что сейчас мы уже получили информацию о том, что россияне снова хотят сделать э, участие Надежды Савченко исключительно по видеоконференции, а не лично ее присутствовали, как она попросила. И в связи с этим нам необходимо обеспечить максимальную тоже прозрачность этого процесса. Поэтому те люди, которые, прежде всего, это обращение к депутатам, правозащитникам и журналистам, которые готовы были бы поехать сейчас в срочном порядке в Воронеж, мы бы были очень признательны. У нас информация есть на Facebook. Буки e, um, можна со контактуватися. Я можу оставить мои мої контакти вашей редакції. Я думаю, через Фейсбук mm -hmm. най найзручніше, оскільки ну всі знають e, yeah. сторінку вашої групи. Я думаю, там підписників не менше ніж у нас. а, Дякую дуже вам. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами була Людмила Козловська, президент польського правозахисного фонду Відкритий діалог.